Так, вибираємо додаток, шкільний журнал. І на даний момент у нас повинна бути таблиця учнів, таблиця предмети, в якій в полі оцінювання є вкладена таблиця з оцінками учнів і таблиця успішність. Те, що я вам казала, в цій таблиці успішності не вистачає поле предмет, щоб побачити, за що отримав Міронов, наприклад, Ілля, оцінку 9. Для цього ми повинні її змінити, тобто додати поле предмет, яке буде пов'язано з таблицею предмети. Для цього ми заходимо в редагування додатка і обираємо форму успішність. Ось у нас є пов'язане поле ім'я учня, нам доведеться його видалити, оскільки ця система не дає в той зараз редакції, в якій ми знаходимося, не дає нам додавати два таких поле пов'язаних. Тому ми ім'я видалимо, оскільки це безкоштовна версія, трішечки є обмеження. І додамо нове поле, назвемо його предмети. Змінимо предмет або предмети. Оберемо тип поля додаткові пов'язана колонка і оберемо, з чим вона повинна пов'язана бути. Вона повинна бути пов'язана з таблицею предмети, з назвою предмета. І обов'язково поставити галочку «Показувати поле на формі». Створити. Зараз ми бачимо, що вона перемістилася вниз, ми її краще перемістимо вгору після прізвища. Тобто, щоб було зрозуміло, у кого оцінка, за що і яка оцінка і дата оцінки. Так, тепер давайте подивимося, як буде у нас виглядати форма. Ось у нас успішність. Так, тут трішечки не то. Як будуть виглядати наші записи? Ось ми бачимо, що Миронов, ну, в даному випадку ім'я немає, але, в принципі, зараз важливо, що прізвище є. Миронов з біології отримав 9 і за яку дату. Отже, тепер ми виконаємо групування. Групування виконується по кнопці «Групувати», коли ми знаходимося в режимі записи, і обираємо, по чому групувати.
Обираємо прізвище учня і натискаємо кнопку «Групувати». Отже, у нас табличка наша згрупурована по учням, прізвища, і в дужках написано, скільки записів, оці рядки це називаються записи з інформацією, тобто скільки оцінок він має або вона має, учениця або учень. І все це ми зберігаємо як звіт. Даємо назву звіту «Успішність учнів» і поновити. І отже, тепер ми можемо, навіть коли знаходитесь в таблиці, ось у нас всі записи, які зміни, наприклад, вносити. Ну, якщо ми, наприклад, вносимо зміни в дату оцінювання або оцінку, давайте 12 поставимо, поновити, то ця інформація в звіті також буде оновлюватися. Так, Міронова з біології змінилася оцінка на 12. Тобто звіт наш пов'язаний з таблицею, і дані оновлюються, якщо ми змінюємо дані в таблиці основній. Як приклад, ви побачили, як створювати звіт. Значить, спочатку ще раз хочу сказати, що повинні трішки переналаштувати нашу таблицю успішність. Далі виконати групування, оскільки звіти створюються на базі групування або пошуку, або фільтрування, а далі ви вже зберігаєте звіт. Усі звіти зберігаються у нас в вкладці «Усі звіти». І якщо ми відкриємо наш портал, то побачимо, що в табличці або в формі «Успішність» у нас додан звіт. Ось в такому вигляді. Такі звіти використовують для друкування, для аналізу даних, тому такий механізм корисно застосовувати і вміти їм користуватися.